Заключний спаринг харківського «Металіста» на зборах у Туреччині. Команда готується до чемпіонату України і в такому складі харківський «Металіст» вийшов на протистояння із командою з Киргизстану «Дордой». Цей колектив протистояв українському харківському «Металісту» у цьому поєдинку. Ну що ж, давайте дивитися усі найголовніші моменти цього протистояння. Одразу скажу, що «Металіст» переважав суперника по грі. Давайте подивимося на найбільш небезпечні епізоди цього матчу. Прядун. Він віддає передачу далі, і тут тягнуть Коркішка за футболку, завалюють його на газон. Відповідно, пенальті призначає рефері у ворота Дордоя. Дивимося ще раз. Коркішко тягнеться до м'яча, його чіпляють за футболку. Ось тут рефері вирішує, що це пенальті. Коркішко пробиває, влучає у стійку. Дивимося за Алексом Чідомере, який дуже вдало розташувався і забив перший м'яч у цій зустрічі. «Металіст» вийшов вперед на 18-й хвилині поєдинку. Рахунок став 1-0 завдяки зусиллям Алекса Чідомера. Попри те, що Коркішко не забив, але ось тут зорієнтувався класно Романюк, прострілив прямісінько на ногу Алексу Чідомере, якому залишалося просто спрямувати м'яч у ворота. Дальній удар зі штрафного, Богдан Порох і його гармата. Ще одне добивання. І цього разу голкіпер впорався. Зацініть, як пробиває здалеку Порох. Дуже здорово. Йому це вдалося, особливо ось тут. Дуже потужний удар. М'яч влучає у поперечку і потім добивання. Добивання низом голкіпер переводить на кутовий. Ще одна атака «Металіста» наприкінці першого тайму. Пішла передача на Прядуна. Прядун обіграє кількох суперників, віддає далі, скидка під удар і м'яч залітає у ворота. Панасенко відзначається забитим м'ячем, але давайте не будемо поспішати, адже рефері в цьому епізоді не зараховує. Не зараховує взяття воріт, на його думку, тут було положення поза грою. Це рефері і пояснює тренерському штабу «Металіста». Ось тут, вочевидь, Прядун. Прядун перебував перед голкіпером і в активній фазі ось так от заважав суперникові, відповідно, положення поза грою розібралися тут арбітри. Що було у другому таймі? Давайте дивитися. В першому 1-0 «Металіст» переміг. А у другій половині зустрічі підопічні Періца Огнєновича теж продовжили домінувати, можливо, не так впевнено, Але ось тут пробиває Сергій Панасенко, не влучає він у площину воріт. Спроба завдати удару здалеку. Ще одна атака. Атака правим флангом у виконанні Металіста. Передача на Прядуна. Прядун падає і заробляє пенальті. Ось тут ззаду б'ють його по ногах. Арбітр призначає 11-метровий, який не забиває Панасенко. Цього разу голкіпер ідеально зорієнтувався, зафіксував м'яч і другий пенальті у грі, який Металіст не забив. Але уболівальники харківської команди, не розчаровуйтесь, адже найцікавіше попереду. Богдан Порох, він з м'ячем, думає, куди ж віддати передачу. Але помічає, що ворота порожні, чому б не вдарити? Що робив голкіпер в цьому епізоді, не зрозуміло, але рахунок став 2-0. Неймовірний забитий м'яч від Богдана Пороха у цьому епізоді дуже красиво і десь несподівано, напевно, навіть для самого Пороха, якого ось так захоплююче привітали усі партнери по команді. Справді, Порох відзначався своїми дальніми ударами в цьому матчі, і ось тут класно пробиває, навіть якби був у воротах голкіпер, напевно, йому було б важкувато зорієнтуватися, а так він ще й вийшов з воріт. 2-0, і одразу ж наступна атака, скидка головою. Дордой непогано проводить свою атаку, обіграш у штрафному майданчику і м'яч у воротах. На жаль, пропускає Металіст одразу після того, як забив Порох. Не зміг тут врятувати Данило Єрмолов у цьому моменті. І ось дивимося повтор, як же ж легко вдалося проскочити, десь, можливо, ще не зібралися після святкування, після радості від голу Пороха футболісти Металіста і пропустили. Але, тим не менш, вони пішли вперед активно наприкінці зустрічі. Хоча й виникали ось такі сутички, непорозуміння, суперечки. Тут Рязанцев отримав по ногах і дуже активно говорить із суперниками. Ось так завівся Євген Рязанцев і інші футболісти. Градус емоцій наприкінці матчу був дуже високим. Навіс зі штрафного від Демченка відбивається Дордой, але продовжується атака Металіста. І тут Багачанський, супер дриблінг від нього, навіс, Рязанцев скидає під удар, і Мизюк спокійно кладе м'яч у кут низом. У цьому поєдинку центральні захисники Металіста виконували роль бомбардирів. Дійсно, без перебільшення, Порох і Мизюк забивали Дордою. Відзначаємо Багачанського. Його передача, тут Рязанцев класно обробив, скинув під удар, і Мизюка не встигають накрити. Так рахунок став 3-1, і Металіст у підсумку переміг. Дордой Дуже цікавий насичений поєдинок, емоційний і з красивими забитими м'ячами. Останній спаринг на зимових зборах для харківської команди. Металіст з хорошим настроєм підходить до продовження чемпіонату України. Підопічні Періци Огнєновича на мажорній ноті завершують свої тренувальні спаринги.